90. 95 Animation Studio.
Кроко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі з назви ферма крокодилів. Це моя матуся Кро, а це тато, він в пальто. Тиждень їздять на роботу, повертаються в суботу. Це бабуся нам готує, а дідусь за нею слідкує. Тут мій братик оселився, але ще не народився. Оце Бігі, а це Тарі, на батуті пострибали. Я піду до них стрибати, разом весело нам грати. Все про нього, друже мій, мультик наш розповідає. Ну сідай, вмикай кро-кро і дивись, ми починаєм. Кроко-кро, так це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назви ферма крокодилів.
Крихітка Кро.
У сімействі крихітки Кро був звичайний день. Поводься добре. Крихітко Кро, ти теж будь хорошим крокодильчиком. Ми на роботу.
Мамо, а коли я піду на роботу?
Коли виростеш, тоді і підеш. Кро-Кро, я чула, ти хочеш попрацювати?
Попрацювати? Звісно, хочу.
Ну, тоді візьми візочок і погуляй у дворі, поки я готуватиму обід. Майбутнім крокодилятам потрібне свіже повітря.
Я думав, що крокодильчикам потрібна вода, а не повітря. Ех, коли ти вже народишся? Мені ж цікаво, хто ти, братик чи сестричка? Гей, хто ти? Може тобі якось допомогти швидше побачити цей прекрасний світ? О.
Привіт, Кро-Кро. Пішли купатись.
Привіт, Бігі. Я не можу. Дивись, я нянчу яйце. Скажи, Бігі, а ти народився на світ з яйця?
Ні, з животика моєї мами.
Бігі, це виходить, якби я був твоїм старшим братиком, то в візочку зараз було б не яйце, а твоя мама з тобою в животику, і я б вас вигулював.
О.
О. Вау!
О.
Друзі, привіт! Пташки, мурашки, а що тут діється? М?
А, Тарі, а ми тут фантазуємо.
О, а що це?
Обережно! Та мій родич.
О, який злий у тебе родич.
Скажи, Тарі, а ти народилася на світ із яйця?
Ні, з животика мами.
А, з животика моєї мами?
Ну так, я твоя сестра.
Почекай, Бігі, не треба падати. Вона пожартувала. Напевно.
Пташки, мурашки, та я пожартувала. Я вилупилася з яйця, як і всі птахи.
То ми крокодили теж птахи?
Ні, Кро-кро, ви не птахи, ви дракони, але без крил. <laughs>
Скажи, Тарі, а як зробити, щоб із яйця швидше вилупився мій родич?
Потрібно, щоб на ньому хтось постійно сидів. Бажано, щоб це була мама.
Моя мама?
Ні, не твоя мама.
Моя мама, але вона постійно на роботі. Що ж робити?
Для того, щоб дитинча швидше вилупилося, яйце потрібно зігріти чимось м'яким і тепленьким.
А ви хочете, щоб я став його мамою?
Ну так, ти великий і теплий.
Це не боляче.
Ні, це приємно.
<laughs> Дякую, Тарі. Тиша, не спрацювало. А що буде, якщо? Тарі, неси хмиз! Ой!
Пташки, мурашки.
Мамо.
Ой, Бігі!
Я ж казала, я казала, що в тебе якийсь злий родич з крилами.
Привіт, братику.
Рятуйся, хто може!
Ой-ой-ой-ой-ой! Мамо! Мамо! А де той дракон, що вилупився із яйця?
Крихітко Кро, ти хотів, щоб швидше з'явилася твоя сестричка?
Або братик.
Кро-кро, на все свій час. А от буде це братик або сестричка, залежить від температури. Якщо буде прохолодно, народиться сестричка. Якщо тепло, тоді братик.
А якщо дуже спекотно, то з'являться дракончики.
<laughs>
Кро-кро, гарний жарт. Пішли додому. Час вечеряти.
Кро-кро.
Та мило в нашій фермі крокодилів. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Крокро.
Незламні бджоли.
Друже мій, цю мою казку ти усім перекажи, як ведмідь пихатий руський вдерся в вулики чужі. Він до цього готувався довго і заздалегідь, бо дивився руський телек, аж з дитинства той ведмідь. Там по телеку казали, що завжди ведмідь правий, а до того ж в Україні надзвичайно мед смачний. І пішов ведмідь російський, ще й зброю захопив, медом нашим ласувати, вулики розворушив. Але ж не збагнув одразу, бо було воно дурне, чим закінчитися може для ведмедя то турне. І що українські бджоли мають українську лють та свого смачного меду просто так не віддають. Наші бджоли, на відміну від усіх російських мух, дуже люблять Україну та незламний мають дух. Пізно цю просту ідею той ведмедик зрозумів, коли спухла дуже морда, навіть меду не поїв. Друже мій, мораль казкову ти усім перекажи. Хай ведмедик смокче лапу, а не вулики чужі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Поради малюкам.
У Крокро для вас сьогодні, друзі, казочки нема. Замість неї є поради, бо до нас іде зима. Буде важко в цьому році, лютий ворог нас лякає, і по всьому, що нас гріє і що світить, він стріляє.
Але ж ми, малята, з вами із незламної родини. Ми сміливі і кмітливі, бо живемо в Україні. Якщо раптом вимкнуть світло, не втрачаємо наснаги, а збираємось докупи і видумуємо розваги. Можна і без телефона ігри різні пригадати, в хованки, в слова пограйте разом з мамою і татом. Телевізор не працює. Не сумуйте, малюки. Попросіть бабусю свою казку вам розповісти. Якщо бачиш, ліфт не їде, тут змагання, хто хутчіше сходинок в своїм під'їзді нарахує якнайбільше. Інтернет пропав, не страшно, можна в гру таку зіграти. Хто із братом чи сестрою вміє краще прибирати. Воду можуть відключати, ти даремно не сиди. А зіграй, хто більше в бутлі, набере собі води. В ванні плескатися довго недоречно, друзі, нині. То змагайтесь, хто скоріше душ приймає у родині. Як мороз на дворі раптом, а опалення немає, робим з ковдри халабуду, туди гріти залізаєм. У квартирі є тварина? Котик чи маленький пес? Одягніть йому кофтинку, щоб молодший друг не змерз. Будь слухняним, пильним, вправним і батькам допомагай. А якщо чогось не знаєш, у дорослих запитай.
Фермі крокодилів. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Крокро.
Пес Патрон. Розповім я вам не казку, а історію. Як десь, маючи родинну ласку, жив та був маленький пес. Плигав, бігав щодобово, у дворі ганяв ворон, за характер вибуховий, звали всі його Патрон. Шуткувала вся родина, має в носі він радар, бо за пару кілометрів їжу чути має дар. Був Патрон веселий дуже, грав у фрізбі, гавкав, спав, поки на країну нашу злий агресор не напав. Загарчав, як пес великий, показав клики Патрон, і записався він негайно у саперський батальйон.
Був потішним та грайливим, а як він вступив до лав, то серйозним, як ротвейлер, наш патрон маленький став. Та відразу став героєм, кажуть всі в його військах. Наш патрон неначе зброя, хоч маленька, а важка. Всі шуткують в батальйоні, має в носі він радар, бо за пару кілометрів міни чути має дар. Там, де був наш пес Патрончик, можна вже гуляти всім, бо розчистить він все добре від снарядів і від мін. Стільки всього він знешкодив, стільки врятував життів, навіть президент патрона орденом нагородив. Отже, слава всім героям! Суть історії така. Кожен з нас в країні зброя, хоч маленька, а важка.
Таке буває часто, куди зникає настрій. І дома всі похмурі, і сумно аж за край. Якщо ти хочеш знати, як настрій відшукати, у крихітки Кро-Кро про це скоріше запитай. Коли сумна матуся, по квіти в поле мчуся, букет простих волошок їй настрій підійме. Якщо помию посуд і візьму пилососа, то радісна матуся мене міцно обійме. Сердитим моїм татом не варто жартувати, коли його команда знов програє в футбол. Несу йому скоріше фісташки та горішки, веселі ми обіймемось, коли забили гол. Бабуся теж буває, свій настрій десь втрачає, де ділись окуляри, як завжди не збагне. Знайти їх дуже просто, вони завжди під носом, і радісна бабуся в щічку цьомає мене. У друзів хоч не часто, бува, зникає настрій, їм гратися не в радість, все валиться із рук. Я з ними пожартую, цукерок принесу їм, веселі друзі скажуть, що я їх найкращий друг. Якщо є настрій в тебе, ділитися їм треба, і стануть веселіші і друзі, і сім'я. Зробити це нескладно, проста моя порада, для настрою потрібна лише посмішка твоя.
Та мило в нашій фермі крокодилів. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Крокро.
Щука і рак.
Жила в болоті хижа щука. Не дуже, віком вже похила, голодні потерпала муки, бо всіх в болоті тому з'їла. А через греблю біля гаю, де синє небо, жовте поле, ставок був мирний і охайний. Там щук не бачили ніколи. Була в ставку вода прозора, і рибка завжди була сита. Життя такого ця потвора не бачила в цілому світі. І якось вранці тишком-нишком, зібравши свої щучі сили, зубаста злодійка в ставочок, той через греблю переплила. У щуки шелепа відвисла. Тут їжі, як для кашалота. Спочатку всіх я з'їм, а після ставок я зроблю, як болото. Злякались риби. Ми ніколи не бачили такого рота. А щука хитро посміхнулась. Я смирна, наче ризькі шпроти. Три перші дні жувала ряску, аж схудла, мало не втонула. А на четвертий зняла маску і першу рибку проковтнула. А потім другу, п'яту, соту, бо це така у щуки звичка. Всі зрозуміли, що підлоту занесли в мирну їх водичку. Дісталась щука тут до рака, бо ще таких вона не їла. Зустрілись. Бійка почалася, вода в ставку аж почорніла. Тепер дурна і мертва щука, та, що з сусідського болота, лежить на дні, ну, як той крейсер південно-орківського флоту. Хай буде казка ця уроком сусідам, котрим все не йметься. Запам'ятайте, наглі щуки, на кожну з вас свій рак знайдеться. От така казочка. Щуки, ви ще не забувайте про крокодилів. Рррр. До побачення, малята! Та мило в нашій фермі крокодилів. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Крокро.
Брехливий цар. Слухай казку, що вражає, як заморський байрактар. Якось в рідному нам лісі лев з'явився типу цар. Леви зазвичай у лісі українським не живуть, їм тут нічого робити і сюди їх не зовуть. Лев брехав, що випадково в лісі нашім заблукав, але через мить нахабно ображати слабших став. Став загрозливо ричати та пускати кіхті в хід. Тобто влаштував у лісі справжній хижий геноцид. А між тим його саванна стала пеклом неживим і за мить перетворився на пустелю левів дім. Але лева не турбує, що в саванні все не так. Він ричить в чужому лісі, що робити всім і як. Довго в лісі всі страждали, але скінчився терпець. Всі до одного повстали, і орел, і горобець об'єднались миші, сови, заєць поруч став з вовком, бо відомо, що і чорта легше бити всім гуртом. Лев страшенно налякався, кошеням одразу став, у куток бігом забився і хвоста свого піджав. Повернувшись до саванни, запустілої тепер, він зализує там рани, дуже вдячний, що не вмер. Є мораль у нашій казці, влучна, наче байрактар. Не чіпай чужого ліса, хоч і вирішив, що це.
Нібито на каруселі ми кружляємо веселі, і строкатий круглий глобус починає наш урок. Відкриває нам країни, гори, ріки і рівнини, вічний лід, який не тане, і розпечений пісок. В Антарктиді сніг та холод, там замерзло все навколо, лиш не холодно тюленям і пінгвінам в піджаках. А в Австралії в пустелі кенгуру живуть веселі, що несуть, як з магазину, діточок своїх в сумках. Крутимо глобуса, наче у небесах, мандруємо в думках. І відкриває світ цей чарівний політ, наша планета вся у твоїх руках.
А в Америці Південній, там, де джунглі не пройдені, крокодили і піран'ї спорять, в кого зуб гостріш. У Америці Північній океан їх Атлантичний спорить з Тихим океаном, хто тихіш, а хто гучніш. Ну а в Африці спекотній є закон тварин природній, травоїдні з хижаками поруч в спеку воду п'ють. А Євразія найбільша, там гора стоїть найвища, всі географи планети дахом світу її звуть. Крутимо глобуса, світу тут вся краса, ми летимо над ним. Світ новий відкривай, але не забувай, краще у ньому місце, де рідний дім. Краще у ньому місце, де рідний дім.
Любі малята, лягайте вже спати, сонце за обрій зайшло. Цю колискову, ніжну казкову вам заспіває Кро-кро. Спіть вже, малята, заснула вже мати, татко лиш мужній не спить. Десь на кордоні стоїть в обороні, щоб сон ваш міцний захистить. Пізня година, вкладайся, дитино, свій телефон вимикай. Вже добрі привиди в небі над Києвом кажуть тобі баю-бай. Тиша навколо, небо зіркове, тільки не сплять трактори. Ворожі танки аж до світанку спати везуть у двори. Сплять всі малята, птахи і звірята, Тиша панує кругом, бо знищив гранати і міни ті кляті, песик геройський патрон. Люба дитина, вже пізня година, місяць на небі вже став. Вже пан Зеленський, звіт президентський, на ніч усім прочитав. Сплять наші діти у всьому світі, в Празі, у Відні, в Дніпрі, в Польщі і Львові, сни кольорові, дивляться разом вони. Ранок настане, сонечко встане, і всі повернуться туди, де в лузі калина, річка за млину, туди, де чекають батьки. На добраніч.